Всіх вітаю! Сьогодні у нас 27 березня. Знімаю початок квітіння на балконі. Так, всі такі вже трохи ожили після зими, але ще не дуже вони пухнасті, мої квіточки. Деякі я вже пересадила у такі великі горщики. Я з минулого року взяла собі в користування великими горщиками. Ось такі, вони завжди йдуть з подвійним горщиком, там всередині менша ємність, десь така наполовину. Якщо її висунути, то цілий горщик теж можна використовувати цю штучку без вставного елемента. І що по ємностях у нас виходить, коли є вставний елемент, це десь 3 літри об'єм, ось тут 3-3,5, а коли без вставного елементу, це 4-5 літрів. І ось я Леонії Галактиці дала такий великий об'єм, а інші поки у мене сидять в подвійних горщиках, але це їм буде теж достатньо. Всі починають бутонитись потихесенько. Тетяна Ларіна випустила стрілочки, але вона завжди у мене лідером була, перша цвіла, в цьому році ні. В цьому році у мене інші лідери. Це, як не дивно, Лара Маржорі, ось дивіться. Так, Лара Маржорі — це у мене живці, які я посадила десь в вересні. Ось вони такі, і вони випустили квітоноси, будуть цвісти. Ось моя улюблена квіточка. Так, це королевська, вона у мене з зими, я у подруги взяла живець. Ось така гарнюся, великі, дуже великі квіти. Ну, так, знаєте, виглядає дуже смотрибельно на балконі. Лоліта. Пригостили мене теж живцем. Та хіт, чи як це, лідер цього сезону. Тихий Дон. Ось він перший розцвів, такий має цвітіння.
Ще у мене пені розквітає, пеларгон гаражець пені, але таке у неї цвітіння якесь не яскраве, невиразливе. Але там є ще квітоноси, і ще вона молоді не повипускала. Я сподіваюся, що буде якось воно далі інакше. Ну, а інші стоять ось такі. Це Фенікс, вони ще не пересаджені в 1,5-літровому горщику. Буду все це пересаджувати в більші горщики, щоб їм було зручно. Нащо більші горщики? По-перше, вони інакше тоді цвітуть у мене. У них тоді виходить більш рясне букетне цвітіння. Це по-перше. По-друге, в більших горщиках земля не так пересихає влітку, як у менших горщиках. Тому на літо я заради цього пересаджую в великі горщики, щоб і не пересихали вони. Щоб не треба було подвічі на день поливати. Так, до речі, Єва Флай у мене теж сидить у горщику великому. Особливість таких горщиків у мене, вони без дренажних отворів. Тобто у них немає дірочок, в які буде стікати рідина зайва, і дуже треба уважним бути з поливом, щоб не перелити, бо стікати воді нікуди. Але Леона Галактика така водохльоп, і Єва Флай так само водохльоп. Ну, коротше, ось такий у нас початок, любі друзі. Грація Єва, я сподіваюся, вона не відсушить хоча б зараз ці свої квіточки, бо минулого року я таки не побачила її рясного цвітіння, вона все сушила влітку. Це, знаєте хто? Це у мене шведка. Да. Новенький сортик для мене. З новеньких ще буде у мене цвісти Іріда за розкіш. Еммануель там у мене ще є. Коротше, буде на що подивитись, я так сподіваюсь. А поки воно все приходить до ладу. Так, та отут ще у мене на стелажі Лавлі Вера починає цвісти. Теж цвітіння так собі, не дуже угрупована шапочка. Ну, перше цвітіння воно таке. І взагалі весь набір, що на стелажі стоїть, буду пересаджувати у великі горщики, бо там Рашмор Ейвон, якому треба великий, саме великий горщик, ось він. Там і Шик Соланж, їх бажано посадити в більші об'єми, щоб у них було дозвілля, щоб вони могли нормально собі розвиватися.
Бонтрасай у мене приходить до ладу. Я його приморозила трохи, прийшлось обрізати, довелось, та чекала, як воно далі буде. Ну ось, обретає об'єми якісь. Лія Лаура почне цвісти. Мінует, Юменует, Юмерлізон, простите, вибачте, Юмерлізон 2. Не хочу фокусуватись. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Давай-ка. Поки що так, теж така скудненька шапочка, ну почекаємо. Все буде, все буде. Зараз вони наберуть обертів. Я їх почала підживлювати. І все буде гарнесенько. До речі, ну, колись покажу вам старий кущик Лари Маржорі. Чи зараз долізу до нього. Зараз у мене тут кішка сидить, не хочу її зганяти. Він ось такий. У нього дрібніше листячко. Він не такий розросшийся, і в нього ще немає квітоносів. Бачите, він такий думає собі. А молоденький кущик, він весь у квітоносах. І це тоді загадка, бо досвідчені пеларгоністи настають на тому, що Лара Маржорі повинна посидіти 2 роки у горщику, потім буде цвісти. І ось той старий кущик таки дійсно у мене сидів 2 роки, аж потім зацвів. А оцей молодий, який я від нього відсадила, з нього взяла живець, він перезимував зиму на холодному балконі, і ось він увесь буде цвісти. І ось моя улюблена квіточка ще раз. Ну, всім до побачення, рясних цвітінь всім. І гарного нам літочка, мира, здоров'я і радощів.